Всім доброго дня! До нас завітав автомобіль Opel Vectra B, 2001 рік, 2.0 турбодизель двигун. Підійдемо до автомобіля. Подивимось відразу, з чого починається вообще діагностика системи охолодження. З бачка. Бачок бачимо дуже чорний, брудний. Коли відкрутити кришку, зараз вмикну світло. Подивіться на стінках, що робиться. Просто все брудне. Хоча антифриз тут і змінював власник, але змінював без промиття системи, можна так сказати, злив-залив. Злив-залив, то таке собі погана чистка. В чому проблема? Виявилося, що машина, ви як знаєте, дизельна, не зовсім любить грітись, і це для неї не свойственно, але прийшла жарка погода і почалось нагрівання автомобіля. Стрілка повзе вверх, вентилятори часто спрацьовують. Тут декілька причин може бути в цьому, як забиття системи всередині, так і по наружі. По наружі особливо радіатор передній може бути заліплений брудом, пухом там набратий, теж буде влиять. Також термостат. Ну, термостат на перший погляд працює, відкривається по великому кругу, але це ще не точно, треба перевіряти, як він справно включається і на якій температурі. Отже, будемо мити всю систему охолодження в цьому автомобілі. Тому поїхали. Злили з автомобіля антифриз, бачите, він уже темного кольору. Вже щось там плаває, мусор є, бруд. Зараз підключились до системи. Попробуємо, що нам викине. Чистенький фільтр. Зараз зробимо перевірку термостата, нагріємо рідину і далі вже будемо мити окремо передній радіатор, двигун і радіатор пічки. В якому стані бачок? Чорний, брудний, ні разу не чистився з 2001 року. Ну, мабуть, так. Миємо бачок. Відмили бачок. Подивіться, який чистенький, всередині все чисто. Гарний, красивий. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас тут фільтр і так чистий, включаємо.
Закінчили промивочку системи в цьому автомобілі. Що сказати, так як антифриз був змінений ну, десь рік тому, тому бруда не дуже багато було, але цей автомобіль був пригнаний за кордону років 4 тому. І бачимо, стан все ж таки гарний. Тобто німці міняли антифриз, але бачок просто не мили. І тому сама система не дуже брудна. Ми також провели чистку переднього радіатора таким приладом. Він змішує повітря з водою. І тому ви бачите, як зараз випаровуються остатки води із самого радіатора. Все супер, нічого нікуди температура вже не повзе. Подивіться, який у нас бачок гарний, чистенький, антифриз красивий. Антифриз ми використали SWAG G12+. Ми використовуємо SWAG, Хепу і Фебі. В основному у нас антифриз Хепу, в цей раз SWAG. Це такої ж якості гарний німецький антифриз. Рекомендуємо використовувати тільки якісні антифризи. Перейдемо до салону. Гріли, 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 гріли на високих оборотах. Давили, давили. Ну, ви бачите, стрілка температури знаходиться менше, ніж 90 градусів. А до цього власник каже, ближче до 100 туди вже двигалось. І, ну, не було 100, але знаходилось біля сотні. І це визивало в нього занепокоєння, що лізе температура. А як би було далі, коли пішла би жара, якої ще не наступило, то був би ще гірше. Вирішили перевірити, як працює пічка в автомобілі. Подивіться, 79,6, 80 вже. Це в дизелі Vectra 2001 рік. Все рідне. Машина просто пригнана за кордону 4 роки тому. Ну, просто ідеал, не знаю. 80 градусів пече. Кондиціонер ні разу не заправлявся, працює, мороз видає. Холодить супер. Що значить німецький автомобіль, який там обслуговувався? Да, ми бачимо, він корозія, все там знило, корпус ніякий. Ну, треба робити. Але агрегатно питань немає.
Чистенький антифриз. Супер. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль.
Я й перчатку купив, блядь, це ненормально.
Контакти наші під відео. Скоро буде спека і автомобілі будуть підзакипати, в кого є негаразди в системі охолодження. Давно не змінений антифриз, брудна система, термостат погано працює. Коли система заміняється, то остатки антифризу, які випав в осадок, вони вже впливають і на роботу термостата, підзакисає все, він потім приходить в негодність. На патрубках пічки починається корозія, не тяніть, обслуговуйте вчасно.
І зараз, блядь, торчала. Ще, блядь, прогріється, воно нагріється. Це вона жива, вона жива, блядь, 90 не
Рекомендована заміна антифриза, ще раз нагадаю, 60 тисяч або 3 роки, що перше наступить. Звертайтесь, допоможемо. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Я кришку не міняв, пизда. Як я її пригнав, так вона є.
До зустрічі!
Я вже 150.